Слава Ісусу Христу! Вітаю в рубриці Христотерапії з Наталією Шпит, зустрічі любові в Ісусі Христі, в Богородиці. І сьогодні продовжую читати ту книжку, що презентувала минулого разу. Називається вона «Твоє життя вартує, щоб його прожити» Фултона, Фултона Шина, архієпископа. І це в нас іде другий розділ в книжки «Бог і людина» першого, першої частини, називається «Сумління». Сьогодні проговоримо про совість. Що таке є совість? Знаєте, людина складається дух, душа і тіла. І от де є наша совість? Так, наша совість є в духовному вимірі, так, в третьому найвищому вимірі. І чим може совість, ну, бути нестатичною? Тобто Бог статичний, він вічний, так? І совість, вона є в духовному вимірі, і вона не хворіє. Так як наша інтуїція, так? Власне, як і Бог, він є люблячий, так? І наша совість, вона десь є також, ну, як має, має від совісті, то кажеться, якби от питаєш деколи, чи ти маєш совість? Ну, що ти зробив, чи ти маєш совість? Тобто, якщо людина безсовісно десь поступає, то вона поступає не з любові, так? А поступати з совісті – це, як на мене, поступати з любові до Бога, до себе і до ближнього, так? Ну, але буває так, що вона блокується, так? Десь наші цінності можуть мінятися під дією якихось певних дій. От, і людина може змінювати як свої цінності, так і сумління, і совість може захворіти. Так? Вона є статичною, так як Бог, так? І вона завжди, Дух Святий, буде нам, як то кажуть, показувати. Так? От, ну, тому що є обманщик, і є оці, це зло, і десь під дією якихось певних спокус ми поступаємо не по совісті. Добре, що про це говорить Фултон Шин? Я собі так трошки тут зачитаю, а потім буду читати все решта. Врешті-решт, сумління судить і хвалить нас за конкретні вчинки. Тоді ми відчуваємо таку ж радість і щастя, якби нас похвалили батько і мати.
Так само відчуваємо сум і розпач після негідного вчинку, ніби нас осудили рідні батьки. Мусить бути як хтось поза нашим сумлінням, якесь божественне ти, яке визначає стандарти нашого життя. Більшість ментальних проблем, від яких сьогодні потерпають люди, є наслідком розумового спротиву цього закону, написаному у наших серцях. Коли люди повертаються до свого сумління, до їхніх душ повертається мир і спокій. Мир нашої душі – це те, ким ми є. Так? Сумління. Якось прийшов до мене чоловік, що працював у театрі, і розповів ось цю історію. Одного вечора після вистави він розговорився за кулісами з кількома колегами, і вони запитали його, чи він католик. Чоловік відповів, що колись він був католиком, але після того, як прочитав багато літератури з порівняльної релігії, психології, психіатрії та метафізики, то зрікся цієї віри. Адже ніде він не зміг знайти відповідей на свої запитання. Хтось з колег запропонував йому, чому б тобі не піти до єпископа Шіна, нехай він відповість на твої запитання. І ось я тут, перед вами. А у мене є низка запитань, які б я хотів вам поставити, сказав він мені. Перш ніж хоч щось запитати, піди до свого готельного номера і вижени ту хористку, з якою живеш. Тоді повертайся і запитуй, відповів я йому. Він сплеснув руками, засміявся і мовив: «О, так, звісно, я намагаюся обдурити вас, так якби й дурив самого себе». Невдовзі після цього я знов зустрів його і запитав: «Ви все ж таки не вийшли на правильну дорогу, чи не так?» «Так, але я зберігаю потрібну карту». Ось досконалий приклад людини, яка приглушує голос свого сумління, своєї совісті. Наше сумління неминуче веде з нами нестерпну боротьбу. Ми дуже відрізняємося від інших створінь, незважаючи на те, що палко наполягаємо на подібності. Ми відрізняємося тим, що можемо розмірковувати про самих себе. Жоден камінь не може перетворити частину себе на іншу частину. Жодна сторінка в книжці не може повністю заглибитися в іншу сторінку цієї книжки, щоб зрозуміти її. Але ми, люди, маємо владу бачити себе в якомусь образі. Ми можемо бути задоволені собою, можемо сердитися на себе. Для нас можливі такі переживання, які ніколи не трапляються з тваринами. Ми ніколи не, зупин... не зустрінете півня чи свиню з підовим комплексом. Вчені стимулювали психічні розлади у тварин, але без втручання людини вони не виникли б. Тварина, залишена на самоті, ніколи не матиме відчуття самотності. Ми відчуваємо певний конфлікт між тим, ким ми є, і тим, якими мали би бути. Тобто існує конфлікт між ідеалом і реальністю.
Ми чимось подібні до скелелаза. Далеко вгорі ми бачимо вершину, до якої піднімаємося, але глибоко внизу провалля, у яке в будь-яку хвилину можемо зірватися. Чому сумління турбує саме нас, тоді як воно не турбує решту створінь? Подумайте лишень, оскільки існує ненормальних спогадів втечі від свідомості. Вживання снодійних таблеток і алкоголізм – це лише два способи уникнення болісного діалогу з власною совістю. Чи помічали ви коли-небудь, якими песимістичними стають деякі люди, у їхньому сприйнятті усе видається катастрофою? Чому вони так ставляться до життя? Усім своїм серцем, душею вони відчувають, що те, як вони живуть всупереч своєму сумлінню, заслуговує на осуд. Тому вони це покарання накладають самі на себе, живучи в очікуванні електричного стільця. Їхні судження до самих себе формуються під впливом їхнього песимістичного ставлення до життя. Ще одним психологічним виявом втечі від докорів сумління є надмірна критика інших. Сусід завжди правий, неправий. Чи звертали ви колись-небудь увагу на листи, які надсилають до газети читачі? Вони починаються з критики ближнього. Проблеми з моїм чоловіком у тому, що я не можу миритися з тим, як моя дружина, три крапки, мій син дуже впертий, три крапки. Звісно, бідному ближньому ніколи не вдається зробити щось путнє у звичайному буденному житті. Чому з'являється таке надмірно критичне ставлення до інших? Авраам і Лінкольн якось дав цілком е, слушну відповідь на це запитання. Одного дня у часи громадянської війни він йшов до лікарні в Олександрії. Тоді президентів не знали в обличчя, його прес-секретар не розповсюджував фотографії президента. Коли Лінкольн заходив у лікарні двері, його мало не збив з ніг молодик, який кудись страшенно поспішав. Він закричав на Лінкольна: «Ану геть з дороги ти, довгов'язий зару... засушений чолов'яго!» Президент глянув на нього і запитав: «Юначе, що так трива... тривожить вашу душу?» Саме в цьому закорінена суть надмірної критики. Ми усвідомлюємо справжню суть справедливості, однак чомусь постійно виправляємо інших. Наприклад, ми не можемо спокійно перебувати в кімнаті, в якій на стінах розміщені картини, і одна з них висить трохи перекошено. Ми обов'язково вирівнюємо цю картину. Ми хочемо, щоб усе було до ладу, усе крім нас самих. Існують набагато найбезпечніші способи втечі від самих шпильок, від таких шпильок сумління. Це завжди було властиво людській природі. Пропоную повернутися до епохи Шекспіра. У своїй знаменитій трагедії «Макбет» Ще задовго до того, як відкрились глибокі знання в царині психіатрії, Шекспір описав яскраві приклади психозу і неврозу. Саме у Макбета був психоз. Леді Макбет, його дружина, хворіла на невроз. Чи пам'ятаєте цю історію? Вони вбили короля Банко, що за, щоб заволодіти троном. Докори сумління так муличили Макбета, що у нього розвинувся психоз. Привид Банко почав переслідувати його, Макбет бачив його, наче той сидів за столом. Кінжал, яким убив короля, також постійно вживався Макбету. Чи не кінжал перед собою бачу? Його внутрішнє відчуття провини проєктувало уяві такі картини. Зауважте глибоку мудрість Шекспіра. Якщо існує спротив проти свідомості, тоді неминуче з'являється скептицизм, сумнів, втрата віри і повне заперечення філософії життя. Макбет дійшов до тієї межі, коли життя стає лише недогарком і втрачає всякий сенс. Завтра, все завтра та все завтра. Дрібненькою ходою, день у день. І так закінчується наш літопис. Всі вчора путь освітлювали дурням до праху смерті, вгасне недогарком. Скепсис, агностицизм, втрата віри не мають під собою раціональної основи. Їхня основа в моральному розумінні міститься у відчутті протести проти сумління. Погляньте на леді Макбет. Її провина виявилася, виявилася, вилилась у невроз. Служниця розповідала, що її пані леді Макбет миє руки що п'ятнадцять хвилин. Її терзало почуття провини. І замість того, щоб очистити душу, вона спроєктувала це на руки. Леді Макбет говорила, всіх пахощів Аравії не вистачить для цієї маленької ручки. Якось я навчав одну молоду жінку. Перед тим вона прослухала п'ятнадцять годин аудіозаписів моїх проповідей. Після першої науки про таїнство сповіді вона сказала моєму секретареві: «З мене досить, більше не хочу жодних уроків. Я не хочу чути про католицьку церкву». Через свого секретаря я порадив їй прослухати ще три аудіозаписи про сповідь, а тоді я зможу зустрітися з нею. Під кінець прослуховування третього запису жінка перебувала в стані справжньої кризи. Вона присяглася, тряслася усім тілом і кричала: «Випустіть мене звідси, я більше ніколи не хочу чути про церкву». Впродовж п'яти хвилин ми намагались заспокоїти її. Я сказав їй: послухайте, те, що ви почули, і те, як ви поводитеся, зовсім не є співмірним. Отже, тут мусить бути ще щось. Знаєте, у чому, на мою думку, проблема? Гадаю, ви зробили аборт.
Так, вигукнула жінка. Вона була така щаслива, що нарешті з неї вийшов цей біль. Її хворе сумління виявилось у нападах на таїнство сповіді, проте істини віри не становили для неї проблеми. Часто ми спостерігаємо, як напад на релігію приносить тимчасове полегшення неспокійному сумлінню. Сумління чимось нагадує владу США, що поділена на три гілки – законодавчу, виконавчу і судову. Законодавча, тобто Конгрес, створює закони, виконавча, тобто президент, стежить за належним дотриманням закону в дії, судова, тобто Верховний суд, виносить рішення щодо відповідальності дії до закону. Усі три ці системи є в серці кожної людини. Перш за все існує Конгрес. Він створює закони, які нам диктують. Ти мусиш, ти мусиш, ти мусиш, ти не мусиш. Якщо ми вчинили за законом, наше сумління залишається спокійним. І навпаки, нас мучить докори сумління, якщо наші дії були хибні. Звідки походить цей закон? Від мене самого? Ні. Якби я написав цей закон, я міг би відновити його. Можливо, він підходить від суспільства? Ні, бо інколи, коли суспільство засуджує мої дії, моє сумління виправдовує і хвалить мене, а інколи навпаки, сумління мучить і осуджує мене тоді, коли суспільство хвалить. Звідки походить виконавча складова сумління, та, котра розсуджує, чи вчинив я згідно згідно чи ні. Нарешті сумління каже: ти був там, я бачив тебе. Водночас інші радять, не звертай уваги, насправді ти дуже добре знаєш, що тобі слід робити. Ти також знаєш про мотиви свого вчинку. Врешті-решт сумління судить і хвалить нас за конкретні вчинки. Тоді ми відчуваємо таку ж радість і щастя, якби нас похвалили батько і мати. Так само відчуваємо сум і розпач після негідного вчинку, ніби нас осудили рідні батьки. Мусить бути хтось поза нашим сумлінням, якесь божественне ти, яке визначає стандарти нашого життя. Більшість ментальних проблем, від яких сьогодні повертають, потерпають люди, є наслідком розумового спротиву цього закона, написано у наших серцях. Коли люди повертаються до свого сумління, до інших душ повертається мир, до їхніх душ повертається мир і спокій. Мир нашої душі – це те, ким ми є. Сумління підказує нам, коли ми робимо щось не так, адже тоді виникає відчуття, ніби всередині у нас щось зламалося. Зламана кістка болить, бо вона змістилася і перебуває не там, де її слід бути. Наше сумління турбує нас, бо воно не там, де йому належить бути. Завдяки самоаналізу ми можемо бачити самих себе, особливо вночі. Як сказав поет, кожен атеїст Боїться темряви, а ніжний голос мовить там: ти нещасливий, ти робиш щось не так. Вашої свободи ніколи ніхто не руйнує. Ви відчуваєте, як хтось солодким голосом кличе вас до суду і запитує, чому цей голос не звучить голосніше? Та він звучить достатньо голосу, якщо, звісно, ми хочемо його почути. Бог поважає свободу, якою Він наділив нас. Ви, напевно, бачили картину Холмена Ханта, де зображений Господь, що стукає в обидві обвиті плющем двері, тримаючи у руці ліхтаря. Холмана Ханта розкритикували за це полотно. Критики казали, що на цих дверях нема замка, а це і справді так. Ці двері – совість, і відчиняються вони зсередини. От, власне, за мною висить цей образ. <laughs> Ну, от тільки тут Господь без ліхтаря зображений, просто він стукає в двері. От, і двері ми можемо відкрити от, тільки зсередини. І, власне, ці, як пише Фултон Шин, ці двері – совість, і відчиняються вони зсередини. Тобто людина тільки може зсередини відчинити Богу або не відчинити. Так? От тоді Господь прийде і буде вечеряти з нами. Так? І, власне, коли подивиться в наші очі, ми все зрозуміємо. Тому що ця совість – це і є Господом, це і є тим духовним виміром в наших серцях, це і ця інтуїція, яка ніколи не бреше, яка Духом Святим е, приходить Дух Святий, який вилитий є на нас, в якого ми є хрещені. От, і Він нас завжди облічає, Він завжди нам показує. І, власне, в катехизмі е, католицької церкви, греко-католицької церкви, ну, так і написано, що при останніх часах, коли буде пришестя, друге Ісуса Христа, коли буде Парусія, Господь як буде судити, то будуть нас судити по нашому сумлінню. Ну, це десь також і наших, по наших ділах також, чи ми їх робили як наслідок з любові, о, чи дай задай. Ну, от, ну, з любові це як? Це безкорисливо, це агапе, я роблю як для Бога. Ось сьогодні десь так. Люблю вас, обіймаю і до зустрічі. Па-па!